Я не буду вам мішати. Леночка, а що ти робиш? Лен. Іди. Раз.
Сидиш? Держися.
Ваня, Ваня, не балуйся.
Держися.
Я же тут.
Нормально, все хорошо.
Все хорошо. Ой-ой-ой.
Що нам треба зробити, щоб кількість дітей-сиріт не збільшувалась? Тобто підняти рівень соціального захисту молодих сімей, створити умови, щоб вони мали можливість самі виховувати своїх дітей і проводити таку державну політику, яка б сприяла вихованню дітей і молоді. Тому я ставлю для себе завдання разом з вами попрацювати найближчі п'ять років таким чином, щоб ми дітей-сиріт усиновили в Україні.
У танок зібралися від хати до хати, новий рік зустрічав, благословенну чати. Все правильно, він іде.
Пружинка з хлопком, пружинка. З хлопком. Раз. І покружляли.